Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Так, ну граю проти дві чотириста двадцять три. Граю Custom Position пише. Це ж Тромповський, який то Custom Position. Щось ческомівський глюк. Як завжди, є пішак вперед, такий простий хід, simple. Дуже simple. І потім слон Д три, рокіровка якась. Ну, давайте, окей. Побив, побив, рокіровка. Чи в мене слабкий слон? Ну, тако. Не знаю навіть. Окей. Тут я готовий розмінятися, тому що чорні поля тепер слон не контролює. Ну, його слон тут контролював. Ну, коротше, <laughs> взагалі досить непогано. А, тому що, не знаю, пішакова така структура мені подобається. Навіть можна так зробити, щоб атаку якусь мати на... М, пішак вперед є. Ну, давайте, поки не пускаємо нікого. Ну, а тут взагалі якось все прекрасно. І фігурки тут наступають. Можна так, щоб кінь... А, кінь б'є, кінь б'є, окей. Можна так похитрити, трішки подумати, що він хоче. Можна напасти. Чому би ні? Пішак вперед. Він, я так бачу, хоче виграти, і він починає трішки заграватися. Так, пішак вперед. Вау, це гарно. Можна напасти на туру. Короля би кудись правильно забрати. Куди ж короля забрати? На чорну? Чи на білу? Сюди на чорну? Давайте сюди на чорну. Але тут же ж з турою відкрита лінія. Ну окей. Побив. Тепер заберу точно на чорну. Ех, погано, погано зіграв. Дуже погано королем зіграв. Найгірший хід, напевно, в цій партії. Тому що була перевага, я її втратив. Хоча досі тут якби гарний пішак. Зараз королем ще же три якось і ще, ще нічого не пропало. Все нормально. О, це поганий хід. А, непоганий хід. Якось так можна зіграти. Так, тому що коли я б'ю, він б'є пішака шахом. Ну, такий. Хитрує, хитрує, ну такий шльоцик.
Починає щось тут видумувати. Ну, досі, розумієте, в чому тут ж там психологія, в чому? А, в тому, що ж він думає, що він сильніше грає, в нього більший рейтинг. Окей, давайте так. Поки що пішаків тут не було. І пішак вперед можна було зіграти. Тут на просто так можна було. Король мій досить непоганий, зараз на ферзя напав. Що на білу йде пішак вперед. Ну, а тут просто побив-побив. І король заходить. Отже, мій король тут багато чого контролює, тому можна побити. Ні, не можна, тура стане. Так, також погано. Окей, давайте королем підійду. Підійду королем, ідея проста. Так, тепер можна зіграти тут пішак вперед. Взяли, взяли. М. Може вже бити. Ні, погано. Пішак вперед. Окей, давайте пішак вперед. О. О, ну це, тоді, тоді вже якось я врівняв. Фуф. Найстрашніше позаду. Так, ну тут просто захистив. Король пішов. Так, ну він зараз програє ще так. Бачу. О, тут є пішак вперед, шах, шах. Ну, давайте поб'ємо. А не хоче, так? Окей. І звідси шах. Так, ну він програв. Шкода. Отак, дві тисячі триста шістдесят два в мене вже рейтинг мій, але я хочу вам даже показати. Ось, зараз я тут підготував деякі... Так, це не це. Окей. Я підготував для порівняння, покажу вам е- одну цікаву статистику. Просто я нікого не міг знайти іншого на чесному, я навіть не знаю, які там в них. Оце знайшов е- нашого кандидата в майстри спорту.
Ось, його покажу його статистику. Тут пише, що в нього шістдесят один відсоток перемог і тридцять сім поразок. І два, два відсотки нічі, нічия, ось що цікаво, у мене багато досить нічиїх. Ну, але дві, от запам'ятайте ці цифри, зараз подивимось просто мій профіль, там досить дуже, дуже цікава статистика, чесно кажучи. Отже, тридцять сім відсотків поразок. І це от беремо, наприклад, не за сім днів, давайте беремо за місяць часу, за останній місяць, або давайте дев'яносто днів. дев'яносто днів, п'ятдесят три, сорок два, оце, оце, напевно, точніше. п'ятдесят три, сорок два і п'ять відсотків. О, це, це просто прекрасно. Отже, завжди перемог більше, якщо ти набираєш рейтинг. Але в мене парадокс. Чому? Тому що я граю зазвичай на сто пунктів рейтинга приблизно п'ятдесят-сто більше, ніж я. Ось, от зараз тільки що грав, там в нього дві тисячі чотириста з лишнім, ось виграв. То це практично майже на сто, на п'ятдесят пунктів, окей, бо зараз в мене дві тисячі триста, дві триста шістдесят два. Ось, скоро дійду до дві тисячі чотириста. Надіюсь, слухайте. <laughs> Ну, це ж. Отже, і от його найкраща перемога на дві тисячі двісті шістдесят сім. І рейтинг опонентів приблизно дві тисячі двадцять п'ять. А, виграє він тисяча дев'ятсот сімдесят сім, нічия дві тисячі двадцять шість і програє все, що більше там, в середньому дві тисячі вісімдесят п'ять. Ну, ну, така цікава статистика. Це я взяв лише бліц. Ось, як видно. Тепер переходимо до нашого міжнародного майстра. От, за дев'яносто днів вибірка, Віктор Скляров наш, і він і стрімер, до речі. Ось, ну, такий цікавий. В нього є шахи, шахи України, української, ні, Team Ukraine, а команда України, здається, є в нього в телеграм-каналі. Телеграм-канал є в телеграмі. І там можна з ним там щось списуватись. Я писав свій рейтинг, який в мене в Rapid там дві тисячі чотириста з лишнім, то він казав, що дуже підозріло, якщо я не міжнародний майстер, в мене там такий рейтинг. Ось, трішки підозріло, не дуже, ну окей. А ось його також вибірка партій, середній, середній показник п'ятдесят п'ять відсотків перемог, одинадцять нічиїх, тридцять чотири поразки. Ось видно, знову ж таки, що більше виграє, ну, ніж, ніж програє. Це здається логічно. І середній рейтинг суперників вже повище, там дві тисячі шістсот сорок дев'ять. А, в кого він виграє, це дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три середній. А, нічия дві тисячі п'ятсот дев'яносто один. Ну і от видно, що він це просто в Title Tuesday він грає. А, ну і видно, що програє він суперникам дві тисячі вісімсот двадцять шість. Ось середній. Найкраща перемога була дві тисячі дев'ятсот шістдесят два. Ось, ось це його. Ну і також виграшна серія п'ять. У мене, до речі, більше виграшна серія. Ну, давайте перейдемо до, до мене. Ось, зараз буде досить цікава статистика. Так, бліц.
Бліц, бліц, бліц. Так, ось за дев'яносто днів дивимось також мій, показ... мої показники. Ай, тут, слухайте, взагалі стерто так, що не видно взагалі ніяк, так? А, правильно, в мене ж тут зелене все. Давайте хоч на жовтий якось перейду. Ну, я вам зараз скажу ці цифри. дві тисячі триста вісімдесят три. А, мій рейтинг. А, ну це, це, це я два дні назад взяв і щось назад опустився дві тисячі триста шістдесят. Не так просто, слухайте, теж пробивати дві тисячі чотириста. Ось, але так помаленьку йду туди. І отже, в мене сорок два відсотки перемог, десять відсотків нічия і сорок вісім відсотків програю. Програю набагато більше, ніж виграю. триста шістдесят п'ять виграв, чотириста дванадцять програв. Ось, і вісімдесят сім а, нічих, десять відсотків, також великий відсоток а, нічих. І тепер середній рейтинг суперників дві тисячі двісті дев'яносто. Отже, приблизно дві тисячі триста, тому що нічия у мене з дві тисячі триста десять, а, з сильними суперниками у мене нічия дві тисячі триста десять, а дві тисячі триста п'ять програю. Отже, тим, кому я програю, менший рейтинг, ніж тим, кому я, з ким я роблю нічию. Ось, і приблизно десь до, до цієї цифри, бачите, невеликий відрив, дві тисячі двісті шістдесят дев'ять, це з ким я, в кого я виграю. А в чому штука? Чому така парадоксальна штука, що я набираю рейтинг, але програю більше, ніж виграю? А от парадокс в тому, що я вибираю суперників саме вищих за рейтинг. Отже, є фільтрація суперників, ви собі можете відфільтрувати і постійно грати з сильнішими. І це найкраще, що ви можете зробити в Chess точка ком, в Chess точка ком взагалі використовувати таким чином Chess точка ком. Тому що ви завжди граєте сильнішими, і ви завжди маєте якийсь челендж, ось, і знаєте, що суперник буде ходити, ну, максимально сильно. Ось, ну і тут, бачите, серія була шість, шість, відсотків, так, шість партій виграшних підряд. До речі, я навіть сьогодні мав раз, два, три, чотири, п'ять, шість без, без програшів, потім програв і ще одну. У мене були такі просадки сьогодні серйозні. Ну, в загальному рейтинг о, персентильський, там, процентів точності з шаховим рушієм дев'яносто чотири відсотки, а в середньому десь вісімдесят п'ять відсотків. Те, що я бачив, я граю. Ну, досить непогано. Ну, такий от цікавий парадокс, слухайте, що програєш. Програєш більше, ніж виграєш, а рейтинг росте. Ну, якось так.